Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буду вам показувати, розказувати, що мені вдалося зв'язати за 3 дні. Планувалася ярмарка в мене за 4 дні попрацювати у парку, але ні. Сьогодні у нас неділя, недільний обід, поглядаємо на небо і очікуємо дощика. Вирішила під'єднатися, вам показати, що я вже встигла нав'язати за 3 дні своєї ярмарки. Закінчила я своїх зайчиків, лише нема на них оформлення. У парку не дуже люблю я шити, вишивати, тому в мене зайчики поки лишилися ось в такому стані. Окрім цих зайчиків, ще трішечки продвигала свого патрончика. Патрончик в мене вже має майже голову, але забула з собою взяти оченята, носики і не вставила оченята, лишила ось таку ось запчастинку недороблену. Але у цього вже патрончика є усі запчастинки, хвостик, плямка, вушка і мордочка. Це лишилося все зібрати. Ну, як ви бачили з попереднього відео, я вже цьому патрончику, цьому і його ще двом братикам зв'язала ось такі ось жилетики. У мене є ще 3 жилета на патрончиків. Вони ще не оформлені, нема в них вишивки і нема на них ще гудзиків. Тому буду потроху їх закінчувати. Сьогодні, мабуть, ні. Півдня пролежала, провідпочивала, послухала ваші поради, як ви мені радили, нічим не займатися, а відпочивати. А другу половину дня, якщо не буде дощика, то ми поїдемо на закупи. Якщо буде дощ, то лишимося вдома і будемо відпочивати. Сьогодні навіть гачок у руки не брала, це все, що зараз показую, це все в'язалося за ті 3 дні, поки була на ярмарці. Ночі такі не дуже спокійні виходять, потроху нас налаштовують на негатив. І не будемо про сумне і погане, будемо про мотивацію і про творчість. Корзинку вже з своїми брелочками я вам поставила, встигла зробити 3 брелочка авокадика, новеньких зв'язала. Буду їх цепляти на карабінчики, не захотілося вже там підшивати. І осилила ще 3 сердечка. Тепер у мене в наявності буде 5 сердечок. У мене ще 2 лишилося. І ось така ось корзинка їздила зі мною з маленькими моточками, які я потроху вив'язую. Це на авокадики, на сердечки. Можливо, ще жабок пов'яжу маленьких, тому що питаю такі невеличкі жабки. І ще в мене є 3 іграшки на гачку, які вам хочеться показати.
Для початку вона виглядає ось так, одна із іграшок. Це я вив'язувала гриву. Брала з собою три моточка на вив'язування гриви, але осилила лише на одну єдиноріжку. Це ось такі ось локони я вив'язую на єдиноріжку в сукні. На моєму каналі ви вже бачили такі єдинороги в мене були. А в наявності нема ні одного, тому вирішила їх трішечки пов'язати. Люблю я в'язати в парку гриви єдинорогам. Не рахуючи, сидиш, вив'язуєш собі локони. Ось така в мене тепер є розпочата єдиноріжка. Це поки і все по єдиноріжки. Сподіваюся, я її закінчу. У мене по плану понеділок приділити час для єдинорогів. Ось такі ось ще хотілося б кольори взяти для єдинорогів. Але не знаю, чи встигну, чи не встигну, буду вже дивитися по обставинах. Спочатку закінчити це все, що ви вже бачите. І в мене є ще така мета нав'язати собі ще зайців по МК від Марусі Прокопенка. Я вже розпочала цю мету вив'язувати, але не знаю, наскільки мене вистачить. Дуже хочеться хоча б 10 зайців осилити зв'язати, але в мене поки в процесі 2. Є в мене ось такий ось жовтенький, це такий лимонний Alize Cotton Gold, колір 668. Дуже люблю з цього кольору в'язати зайців і завжди його купляю, коли в мене є закупка на Alize Cotton Gold. І ось такі ось у мене є на нього запчастинки. Це дві ніжки і дві ручки. В'яжу я цих зайчиків гачком 2,25. У мене ось такий є лише для цих зайчиків 2,25. Один такий гачок я вже дитинки подарувала, вона також продовжує потроху в'язати. Брелочки мені допомагає. І ось такі ось зайці і жирафи довгов'язи я вив'язую саме таким гачечком. І в мене в'яжеться ще один зайчик. Цьому зайцю встигла зв'язати лише дві ноги і два вушка. Це другий зайчик із кольору 460. Він також трішечки об'ємний. Ось такі мої були <laughs> процеси розпочаті, зайчики закінчені, потроху вив'язую, не дуже багато, але в'яжеться, в'яжеться, асортимент поповнюється.
І сподіваюся, що будуть готові іграшки. Сьогодні не в'яжу, відпочиваю, а вже завтра під'єднаюсь і покажу вам все, що встигла закінчити. Такий в мене буде чотирьохденний влог. Знімала шматочками у парку, під'єднувалася, підключалася, показувала, але я зрозуміла, що ні, там і шумно, в нас і телебачення по вечорам включали, і не дуже хотілося зі стороннім звуком щось знімати, тому я вирішила все показати вам одним шматочком. Я завтра це все зберу і вже тоді під'єднаюсь, вам покажу, які в мене вийшли готові роботи. А поки на цьому з вами буду прощатися. Ну що, закінчила я своїх звіряток. Є вам вже що показати. Зібрала всі іграшки, які в'язалися на вихідних. В кадрі ви вже бачите двох зайчиків по МК Марусі Прокопенка. У мене по плану їх нав'язати багатенько, тому буду продовжувати вив'язувати. А ці зайчики відправляються на ярмарочний стіл. В нас по плану дощі, йдуть прогнози на цілий тиждень. Піду на цей тиждень на вихідних на ярмарку чи ні, не знаю, будемо дивитися, але я збираюся і думками, і процесами створення іграшок. В мене є вам ще що показати, це буде наступна іграшка, це ось такий ось песик-патрон. Песику патрону я вже закінчила все, оформила його, все попришивала. Цей раз в мене щось вийшов хвостик такий не стоячий. Зазвичай він стоїть, а цього разу він у мене чомусь лежить. Це платна схема, а посилання на автора буде внизу під відео. Звертайтесь, в'яжіть, він дуже-дуже крутий. Він мені дуже подобається. Окрім цього песика патрона, ще я оформила, причепила карабінчики на свої брелочки, не пам'ятаю, вам показувала всі чи ні. Здається, на деяких не було. І патріотичні сердечки також продовжую вив'язувати. Є в мене ще одна готова робота, яка мене вчора затримала. Сьогодні у нас вже вівторок, знімаю вже вівторок, бо вчора цілий день сиділа, займалася красунечкою. Красунечкою, яка зветься Єдиноріжка. Ось така в мене тендітна, ніжна, гарненька дівчинка вийшла по платній схемі. Автора указувати не буду. Дуже люблю в'язати цих єдинорогів. В мене в наявності нема ні одного, тому вирішила, треба обов'язково зв'язати таку гарненьку дівчинку. Це 67-й Ярнарт джинс жовтенький, а цей 193-й Alize Cotton Gold. Ну і сама грівка, ось така ось гарненька. Дуже люблю вив'язувати гриви єдинорогам. А в мене зараз не одна єдиноріжка в процесі, тому що дуже вчора Як то кажуть, натхнення на мене напало. І я в'яжу ще єдинорожку, одну чи дві, чи, можливо, три, ви вже побачите у наступних відео. Тому я вам раджу підписатися, поставити вподобайку і написати приємний теплий коментар. Для вас це займе декілька хвилин вашої уваги, а для мене це буде мотивація на нові відео. Ось такі були мої результати, ось такі мої були процеси. А якщо цікаве вам відео, підписуйтесь на мій канал. Я буду з великим задоволенням знімати для вас нові цікаві відео, щоб вам було що подивитися під в'язання. А також ми зараз в'яжемо іграшки з плюшевої пряжі, не тільки напівбавовняна, а ще й плюшева пряжа в мене вив'язується. Які в мене іграшки зараз на гачку, ви вже побачите у наступному відео. Тому не забувайте, будь ласка, про вашу підписку. Вже зібралася з вами прощатися, а забула показати своїх гарненьких оформлених зайчиків. На них довго не буду залишати свою увагу. Скоренько вам покажу їхні обличчя, їхні мордочки і буду на цьому закінчувати. Мені дуже подобається ця схема. Хто ще не в'язав, рекомендую. Це безкоштовна схема не на YouTube, в Інстаграмі. Альоночка таких любить в'язати. Альонушка, тобі великий привіт. В тебе вони завжди на гачку. Ти також багато таких в'яжеш зайчиків, тому ми з тобою будемо просувати цих зайчиків дуже-дуже багато. А на сьогодні це все. Велике вам дякую, що і сьогодні знайшли час переглянути моє відео. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!